Гей ви, брати мої славянолікіє, та киньте боятися тієї шушери, що себе уявила великими, з такими маленькими душами. Вони замкнені в клітинах жадібності і живуть у кайданах матеріального. Ніколи не пізнати їм тієї радості від нашого стрижня сакрального. Ми вільні всі по праву народження на землі нашій матінці рідній, не раби ми, не річ, не рослини. Ми богів славних тут продовження. Це століття темряви нас заплутало, забули ми свою могутність, міцно шорами наші очі закутали, підсадивши на голку майна і власності, але все більше яскравих сяючих пробуджують свій розум від мороку, і все більше я бачу охочих всипати цим ящерам у печінку пороху. Гей ви, брати мої, сестри рідні, всі, хто зі світом живе по совісті, замикаючи нашої віри загони згуртовані, час світлом заповнити всі порожнини темні.